Окрім «Білої гвардії», є ще мала проза Булгакова, яка, яка ще більш от така людиноненависницька і українофобська. Є оповідання «Я вбив», наприклад, ще кілька оповідань. Герой каже, що він лікар, це автобіографічно, Булгаков лікар, і Булгаков, Булгакова мобілізували в петлюрівське військо, він втік, там кілька годин побув петлюрівцем, вночі якось там втік. Отже, героя лікаря мобілізують в петлюрівське військо, і от він, у нього конфлікт, бо він ненавидить цих всіх брудних, знов-таки рябих, побитих віспою героїв своїх оцих петлюрівців. І коли він все-таки робить комусь там якісь, якусь там, надає якусь допомогу, когось там перев'язує рани, знов-таки оця ідеальна російська жінка, якась там кричить йому: ви ж в університеті вчилися, як ви можете з цією мерзотою бути? І отут наш герой остаточно стає ідеальним. Він вбиває петлюрівця, якого